Можу сказати точно, так це те, що унікальні та нестандартні умивальники я дуже-дуже люблю виготовляти. І ось тому приклад. Ось такий умивальник розміром 70 см на 43, який буде монтуватися на ящик, получається, зверху. Товщиною він 5 см. Ось такий можете побачити зрізаний нестандартний кут, тому що замовників кут виглядає ось так. І треба максимально зробити умивальник, щоб він там все чітко став. Ось такий трафаретик, щоб максимально все було все ідеально. Та ось така планочка також. Все, бачите, прям дуже стильно, естетично виглядає. Все рівненько, все чотенько. Все прям от бомба. А плитка просто, ну це клас. Такий, знаєте, ця плитка мені напоминає зрізану якусь породу і прям от по-іншому я не знаю, як це описати. Ну, дуже шикарна плитка.